Позайматися йогою мало не під хмарами можна в Нью-Йорку. Раз на тиждень рано вранці на оглядовому майданчику хмарочоса Хадсон Ярдс збираються десятки любителів індійської практики. Ідея проводити такі заняття з'явилася під час пандемії COVID-19 і за 3 роки не втратила своєї актуальності.
Це стало традицією. Вона допомогла нам пережити пандемію в Нью-Йорку, і тепер заради цього ми прокидаємося рано вранці раз на тиждень і з нетерпінням чекаємо на заняття.
It's very beautiful.
Це дуже гарно, немов опиняєшся на вершині світу і відчуваєш потужну енергію, ніби піднявся високо в небо, почуваєшся дуже сильним, могутнім і натхненним тим, що живеш у цьому великому місті, де дуже багато можливостей.
And inspired.
Заняття триває годину. Ціна $60. Місця заброньовані на кілька тижнів уперед.
Гадаю, це приваблює своєю надзвичайною унікальністю. Можна побувати в дивовижному місці в Нью-Йорку, звідки відкривається чудовий краєвид на місто. І тут можна провести цілу годину, займаючись йогою.
Оглядовий майданчик називається Едж, тобто край. Він розташований на 100-му поверсі хмарочоса на висоті 335 метрів. Це на 30 метрів вище за подібний оглядовий майданчик на Empire State Building. Примітно, що Едж – це розбірна конструкція, що прикріплена до будівлі. Вона виступає майже на 25 метрів. Звідси видно статую Свободи, Empire State Building, Центральний парк, річку Гудзон та інші знакові пам'ятки Нью-Йорка. Це найвищий оглядовий майданчик у західній півкулі.